Я витримав весь виступ Путіна. Звичайно, з одного боку дуже шкода, тому що ти витрачаєш на це час. З іншого боку, ну треба розуміти, що вони планують робити на Росії, які в нього плани. Хоча в цьому контексті його виступ і його звернення не дало відповіді не те, що там на питання, що вони далі будуть робити в Україні, як вони планують закінчувати цю війну, воно не дало відповіді на багато питань, які безпосередньо хвилюють росіян і які очікували, що це буде якесь етапне, дуже важливе послання, а по факту отримали набір штампів, повторення всіх тих наративів, які ми їх годують вже багато насправді років.
Угу. Мені просто цікаво, ну, а, нас, насправді найважливіше це що? А, це дуже просто. Ой, а ви де, Ігор? Ти тут, ви тут з нами. А, найважливіше по факту, що він сказав, це єдине якраз оцей договір про стратегічні наступальні озброєння, що вони тимчасово з нього виходять. Але зважаючи про те, що вони ще в серпні вивели а, свої, своє озброєння з-під контролю Вашингтона, а, то, в принципі, теж нічого нового.
Ну, і крім того, цього договору можна, ну, його можна тільки розірвати, не можна призупинити свою участь в ньому.
Угу.
І, і навіть після цього послання, буквально через кілька годин, пішла заява вже від інших офіційних структур Російської Федерації, що вони тим не менше ключові умови цього договору будуть виконувати і надалі. Тобто це був такий дуже неоковирна така спроба шантажу ядерного, тому що в них, як в принципі, немає інших якихось механізмів впливу на е, західні країни, які є союзниками, партнерами України. Як ми бачимо, ця спроба, вона за великим рахунком провалилася, навіть не розпочавшись. І е, я не виключаю, що вони достатньо е, так оперативно вносили ці зміни, ну, з врахуванням візита і президента Сполучених Штатів до Києва, і всіх, ну, тих обставин, які на сьогоднішній день складаються довкола Росії і до того, ну, довкола тієї війни, яку вони ведуть проти України.
Угу.
Але я ще раз повторюся, що по ключовим питанням, які насправді цікавили і російські еліти, і ну, значну частину російських, мабуть, громадян, Путін жодних відповідей не дав, і це зіграло, ну, на, на, ну, більше в мінус, ніж, звичайно, в якийсь плюс для російського диктатора.
А, в, ще продовжую ще одне питання щодо цього договору. Якраз а, російський політолог Піонтковський, Андрій Піонтковський, він взагалі а, вважає, що це було більше такий навіть а, десь знак Заходу і десь знак тому самому Борелю, що я тут своїм кажу, тобто у мене тут якби ядерний шантаж, я показую, що ми сильні, але ми з вами якби все нормально, що це навпаки виглядало як така більш слабкість.
Ну, певною мірою це виглядало як слабкість, тому що взагалі це питання піднімається. Розумієте, Росія була ініціатором підписання цього договору. Коли він був підписаний в десятому році, він був вигідний більш Російській Федерації. І Російська Федерація в силу недосконалості, неефективності і відсталості своїх е, сил стратегічного стримування, ну от ядерних саме сил, вона завжди отримала від цього договору більше плюсів, ніж мінусів. І коли він робить таку заяву, Він певною мірою відкриває скриньку Пандори, в якому сенсі, що це ж може призвести до неконтрольованої гонки озброєнь. А в цій гонці завжди перемагає та країна, яка має кращу економіку. І Радянський Союз, який почив Бозі, може це підтвердити, тому що ця остання гонка для Радянського Союзу закінчилася погано. І тому Путін тут дійсно однією рукою намагався, ну, пошантажувати західний світ, а іншою він, ну, показав, по суті, що нічого конкретного робити Росія не збирається. І це просто, ну, намагання створити якусь гарну картинку, ну і все ж таки спробувати посадити десь західні країни за стіл перемовин по тематиці саме ядерного роззброєння і прив'язати якимось чином до цього питання України. Оце дуже важливий момент. Хоч він прямо не згадував Україну в контексті цього договору, але мета в нього така. Ми говоримо про одне, але при цьому я про, вибачте, пропихую тему України, з якої я не знаю, що робити, да, як закінчувати війну, тому що, ну, немає гарних сценаріїв взагалі для Російської Федерації, то я спробую останнім разом якось це прив'язати до зовсім іншої тематики. Ну, як ми бачимо, що е, навіть розпочавши цю тему, він тепер не знає, як її захистити. Ну, вийшло як у відомій приказці, яка дуже популярна на Росії, да, що замах на рубль, а удар, е, ну, насправді на копійку вийшов. А далі, далі вони, я думаю, почнуть ще більше, е, ну, якось, знаєте, так, петляти і намагатися тепер пояснити всьому світу, що вони насправді не те мали на увазі, а мова йшла про зовсім інші речі.
Ну, мені ще, ще, мені насправді аналогія трохи інша а, прийшла, коли він це все говорив. Це як а, стоїть в кустах і, знаєте, в, в одному плащі і своїми причиндалами трясе, а вийти щось зробити не може. А, це інша історія, але а, Ван Ї теж приїхав до Росії, і от мені цікаво, чи повпливало, можливо, це якось на а, те, що Путін а, як таких цілей, якими він міг скористатися, і про це пише Інститут вивчення війни, можливості о, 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 показати нові цілі, куди йде Росія для свого ж глядача, для свого народу. Можливо, тут якраз це пов'язано з тим мирним планом, який Китай планує двадцять четвертого числа презентувати.
Ну, я насправді думаю, що тут немає жодної кореляції з двох причин. По-перше, у Путіна у самого немає розуміння, що робити, і кожен крок, який він буде робити зараз, він, ну, буде гірший за попередній. І це розуміння є навіть у його найближчого оточення. І, відповідно, він зараз просто пливе за течією, не робить якихось різких кроків, не робить якісь заяви, тому що розуміє, що ці заяви просто неможливо буде реалізувати. Вони вже стільки разів розказували про якісь червоні лінії в контексті війни, яку вони ведуть проти України, що ця ну, тема перетворилася на мем. І над ним, ну, відверто всі сміються, в тому числі і в Росії. А стосовно візиту представника Китаю, ну тут є ж дуже простий момент. Він приїхав не узгоджувати якісь деталі мирного плану безпосередньо з Путіним.
Він приїхав просто проінформувати, що такий план є у Китая, він буде озвучений, а Росія повинна робити вигляд, що їй все подобається. Ну або не робити вигляд. Ні, ніяких там перемовин, узгодження якихось позицій цього плану не буде. Це тільки в уяві російських пропагандистів Китай саме союзник Російської Федерації. Насправді тут відносини зовсім іншого характеру, це відносини ну, старшого брата і молодшого, якщо можна так сказати, або там, не знаю, сюзерена і васала. І в цьому контексті цей візит, він просто для того, щоб ну, десь спробувати зберегти обличчя Російської Федерації, але я переконаний, що ніхто там особливо в деталі цього плана, ну, детально про цей план Росії, точніше, не розказував, і тим паче, і тим паче не враховував її позицію по тим чи іншим пунктам. Їх просто проінформували, що двадцять четвертого числа Сі Цзіньпін виступить з такою ініціативою.
Угу.
Росія тепер повинна буде робити вигляд, що її все влаштовує, вона усіляко цей план підтримує. Хоча далеко не факт, що там прозвучать ті речі, які Росії дуже сподобаються. Ну, от, наприклад, стосовно територіальної цілісності і суверенітету, Китай так чи інакше про це повинен буде заявити в контексті, в тому числі війни, яку Росія веде проти України, а це ж явно суперечить загальним інтересам Російської Федерації, тому що вона на сьогоднішній день робить.
Ігоре, і е, хочеться вивести фотографію зараз, яка гуляє інтернетом, гуляє тим самим е, Фейсбуком, де молодий Байден, де е, молодий Путін. І е, чи ви погоджуєтеся, що в принципі за їхньою поведінкою, якщо на них подивитися на цих світлинах, нічого не помінялось? Стільки років пройшло, вже дорослі, е, вибачте на слово, старі діди, а, але бачимо.
Ну, ну, за... Ну, дивіться, за великим рахунком воно так і є. Байден впевнений, відкритий, який говорить речі, які дуже добре ну, сприймаються значною частиною взагалі населення землі. Да? Він говорить про демократію, свободу і так далі. І Путін, який такий злий, незадоволений, який вважає, що всі проти нього. І от з того погляду, от на ці фотографії, які він є, ну така людина, яка тільки здатна на, ну, на підлості, яка ніколи відкрито нічого не буде робити, яка постійно буде обманювати, маніпулювати і е, намагатися досягнути якихось своїх цілей там за допомогою найбрудніших методів. Тому да, тут абсолютно нічого не змінилося, і е, кожен залишив, залишився при своєму. Ну, це певною мірою вирок, в першу чергу, для Російської Федерації, тому що вони мають на сьогоднішній день такого очільника, який свої якісь власні особистісні інтереси дуже примітивного плану ставить вище за інтереси взагалі там країни, ну і робить жахливі речі, які перетворюють всіх росіян, в тому числі на співвиконавців і співучасників тих злочинів, які здійснює режим Путіна. Оце треба розуміти, але ну, я боюся, що для переважної більшості росіян це розуміння навряд чи в найближчий час прийде, і вони будуть продовжувати вірити тій пропаганді, які їм постійно вливають у вухо.
Ну, це знову ж таки підтверджує, що якщо вчасно не відвідувати спеціаліста, то можна привести до великої трагедії, яка з, е, впливає на життя всього світу. Але таким чином навіть, е, ну, це такий е, суб'єктивний у нас зараз аналіз абсолютно цих світлин, але розуміємо, спинятися він зараз не, не буде, не збирається, і е, просто які в нього є ще резерви для того, щоб йти вперед. Це останнє питання.
Ну, дивіться, він дійсно не буде спинятися з однієї простої причини. Це, до речі, характерно для всіх авторитарних режимів. Вони мають завжди тільки один сценарій. І якщо цей сценарій не реалізовується, вони просто кидають всі наявні ресурси, все ж таки, щоб його дотиснути, сподіваючись, що кількість рано чи пізно перейде в якість. І це саме на сьогодні робить Путін. Тому всі ресурси вони зараз кинуть на продовження поки прихованої, але, скоріш за все, все ж таки публічної другої хвилі мобілізації. Хоч він про це і не казав під час послання, але це буде обов'язково робитися тільки в інший спосіб.
Угу.
І він буде сподіватися, що за допомогою цього гарматного м'яса і тих залишків, і техніки, яких в них є, а в них їх достатньо багато ще залишається, він зможе хоч трошки якось змінити ситуацію на полі бою, ну а потім посадити країни Заходу, тому що він знов-таки не розглядає Україну як суб'єкту цих перемовин, за, сті, за цей, ну, за якийсь стіл переговорів, ну і там спробувати вибити для себе хоча б якийсь мінімум для того, щоб він міг оголосити про свою перемогу. В нього сто відсотків нічого не вийде, і далі буде для нього ставати тільки гірше, але він буде спалювати ще достатньо довгий період всі можливі ресурси, людські в першу чергу, для того, щоб цього відповідно досягти.
Угу.